90% брендів одягу закриваються саме через це, навіть не доживши одного року після створення своєї першої колекції. Більшість власників брендів реально не вміють рахувати собівартість їхньої продукції. Тобто вони вважають, що це пошив плюс маржа, от і вся їхня собівартість, не розуміючи, що є прямі витрати, є непрямі витрати, що є відповідна маржа, яку потрібно встановлювати. І взагалі навіть що таке прямі витрати, що до них входять, вони не розуміють. Тож, друзі, я запрошую вас 14 жовтня на 19:00 на вебінар на тему, як правильно рахувати собівартість виробів одягу. І головне, на практичному кейсі я розповім про прямі і непрямі витрати, про маржу. І головне, відповім на ваші питання. Формат вебінару буде в Google Meet 40 хвилин. Кожен учасник отримує безпосередньо калькулятор рахування собівартості. Я створила ексклюзивний файл в Excel, який кожен з вас зможе використовувати, підставляти свої позиції, і він буде прораховувати собівартість по вашому виробу. Тож записатися на вебінар ви можете, написавши нам в Директ. Ціна участі досить символічна, але буде не просто цікаво, а й корисно. До зустрічі 14 жовтня о 19:00.